Вітаю, колеги. Хочу наголосити спочатку, що таке вірусний гепатит А. Вірусним гепатитом А раніше називали хворобу Боткіна. Це стара така назва її, яка вже пішла в минуле, але патологію, хворобу існує, скажімо, і сьогодні. Найчастіше хворіють діти, але може захворіти будь-хто в будь-якому віці. Найчастіше або основними факторами захворювання це є погані санітарні умови, відсутність очищеної води, це так називаємо хвороба брудних рук. Основна, скажімо так, профілактика гепатиту – це вона передається фекально-оральним шляхом, тобто, перш за все, при дотриманні санітарних норм дасть попередження виникнення цього захворювання. Якщо ми говоримо про, ну, взагалі про клініку, скажімо так, то це проявляється вона із, ну, якби спочатку, коли появляються перші симптоми у людини, може бути із загальна слабкість, підвищення температури, відсутність апетиту, діарея і пожовтіння шкіри і склер. Але це жовтушна форма, вона може теж протікати і без жовтушної форми, тому при, скажімо так, виявленні будь-яких із цих симптомів не потрібно чекати пожовтіння, щоб звернутися до лікаря. Хочу наголосити знову ж таки, що це захворювання, вірусне захворювання, яке відбувається, власне, тобто розмноження в печінці. Воно не менший відсоток закінчення, тобто переходження в хронічні форми або як при інших видах вірусного гепатиту летально, але знову ж таки при супутніх захворюваннях і при порушенні захворювання гепатобіліарної системи, особливо у людей старшого віку, може ускладнюватися. Тобто ця патологія може дати старт іншим загостренням і погіршенням його стану. Тобто в зоні ризику, вперше це є в зоні ризику наші діти. Чому? Тому що найчастіше це не дотримуються санітарних норм, тобто не миють руки після відвідування туалету. Це, скажімо так, в зоні ризику це люди, які споживають воду із нецентралізованого водопостачання, тобто там, де немає централізованого водопостачання, водовідведення. Це ті, які, скажімо так, власними там криницями, колодязями, іншими, тому що при попаданні збуднику в воду, він активний в воді, при вживанні необробленої води можна захворіти на гепатит А. Тому є, скажімо так, такий алгоритм, чи навіть Скажімо, як попередити? Перше, це особисто або правило особистої гігієни. Обов'язково мити руки перед приготуванням їжі, після відвідування туалету. Друге, це споживання кип'яченої води, якщо джерело вам невідоме або сумнівне, або знову ж таки є ризик, що там може бути вона забруднення. Чисті фрукти, чисті овочі. Тобто перед вживанням будь-яких овочів і фруктів треба обов'язково їх помити. І останнє таке – це відмова від самолікування. Тобто не потрібно самолікуватися, тобто симптоми гасити, а відразу краще проконсультуватися з сімейним лікарем або з інфекціоністом для підтвердження або скасування, спростування діагнозу. Існує вакцинація проти гепатиту А. Тому ще одна із як з превентивних, скажімо так, мір, які можуть допомогти. Специфічної противірусної терапії проти гепатиту А не існує. Тому рекомендації від сусідів, можливо, фармацевтів, що треба противірусні препарати – ні. Тому вони неефективні. Гепатит А – це є типовим кишковим захворюванням. Тому і він притаманним, як я вже попереджав, говорив, всіми тими шляхами, тобто фекально-оральний тип зараження і розмноження, ще раз повторюю, відбувається в печінці. Інкубаційний період цього захворювання дуже широкий, він від 2 до 6 тижнів. І, власне, цим пов'язується складність щодо пошуку джерела, що де людина могла на цьому періоді на протязі 2 місяців згадати, де вона, ймовірно, могла заразитися гепатитом А. Людина просто-напросто може не пам'ятати, де це відбулося. І лише після цього відбуваються вищі симптоми, які я називав: слабкість, діарея і так далі, підняття температури, апетит, пожовтіння. Да? Жовтіння – це не треба цього боятися, це захисний, скажімо так, механізм організму. Чому? Тому що, власне, уражені вірусом гепатоцити, структурні одиниці, тобто клітини печінки, вони порушуються або згинуть і виділяються в кров, підвищиться рівень білірубіну, тому людина жовкне. Зазвичай кажуть, коли людина пожовкла, тоді краще їй стається. Але знову ж таки, не дочікуємо того періоду, коли ми маємо пожовкнути, при тому, що у нас там тиждень є певні симптоми, по яким треба і може звернутися до лікарів.
Це достатньо тривалий позитивний момент, достатньо тривалий імунітет, можливо, пожиттєвий. Якщо людина раз перехворіє гепатитом А, це пожиттєвий імунітет, людина має, тобто повторні випадки дуже-дуже рідко зустрічаються. Але, знову ж таки, відновитися, чи може відновитися втрачені клітини печінки? Так. Вони відновляються від 6 місяців до 12 місяців, повне відновлення клітин печінки. Зрозуміло, що під час цей період не треба вживати жирної, смаженої, алкоголь, які ще можуть дати навантаження на печінку. І людина на протязі року не може бути донором, якщо вона перехворіла гепатитом А. Це такі загальні моменти. Що стосується захворювання гепатиту А в нашій області. Це захворювання сезонне і має певну хвилястість, скажімо так. Вона повторюється кожні 4-5 років. Якщо ми беремо на сьогодні, за цей рік, за 9 місяців, виявлено 125 випадків. Так, це більше, тобто підвищення середніх рівнів, тобто є підвищена захворюваність. Кожні 5, кажу, 5-6 років. В 2009 році у нас був показник в 9 разів більше, ніж ми маємо зараз. В 2013-2014 році в 15 разів у нас був більше показник. В 7-8, в 2017-2018 в 7-8 разів був більше. Тобто не можемо сказати сьогодні, що у нас все гладко, підвищення немає, ми можемо спокійно собі нехтувати санітарними нормами. Ні. Характерність, наголошую, весняно-осінній період – це раз, і його циклічність 5-6 років. Власне, цього року є 5-6 рік для характеру. Плюс ми маємо бути осторонь, коли йде мова за підняття ґрунтових вод, коли дощі і коли підтоплюються наші джерела водопостачання, і ми їх вживаємо. Це є ризик тому, що можна захворіти на вірусний гепатит А. На сьогодні в закладах охорони здоров'я області 11 людей знаходяться на стаціонарному лікуванні, 5 із них дітей. Це фактично перший, але ми не можемо на сьогодні визнати, що це є спалахом, тому що у нас в жодному не підтверджено, спалах рахується, коли 3-5 випадків з одного середовища, одна сім'я, один колектив, один будинок, один клас і так далі. Фіксується по багатьох громадах, фіксується підвищена захворюваність, тому на сьогодні ми маємо зробити всі превентивні заходи і міри, які залежать від нас. Тому Розробляється план заходів реагування. Найближчим днями буде проведена комісія ТЕБ-ТНС стосовно затвердження цих планів і втілення їх в реальність. А на сьогодні я закликаю батьків бути уважнішим до дітей стосовно дотримання санітарних норм, помиття, банальне помиття рук після відвідування туалету, неприймання їжі без миття рук і організовані колективи – це, власне, садочки, школи, коли діти, маючи 5-10 хвилин перерви, хочуть встигнути все. І поїсти, і збігати двічі-тричі в туалет, і побігати, і переписати домашнє завдання і так далі. Тому прохання дійсно свідомлені, щоб наші діти були свідомніші, і тоді нам дійсно не страшна ця хвороба. Дякую.
Представиш?
Ну, тепер декілька слів я хотіла б власне про епідеміологію збудника і власне про епідемічний процес. Слід зазначити, що джерелом інфекції є виключно людина, яка виділяє збудника в навколишнє середовище. Збудник виділяється з випорожненням людини, це є кал, це є сеча. Найчастіше є захворювання серед дітей, і відповідно діти у нас хворіють на безжовтушні, на такі легкі стерті форми захворювання, і саме вони стають джерелом інфекції для дорослих, тому ця категорія населення є для нас важливою в епідемічному значенні. Щодо того, скільки хворий, в який період заразний. Зважаючи на довгий інкубаційний період, хворий починає виділяти збудника в навколишнє середовище і стає заразним, якщо так можна назвати, в останні 7-10 днів інкубаційного періоду, увесь продромальний період, який в середньому триває від 1 до 2 тижнів. І як тільки з'являється жовтяниця, буквально до 5-7 дня хворий перестає виділяти збудника. Тобто госпіталізація у нас розглядається вже як надання власне медичної допомоги, а не стільки як засіб ізоляції хворих. Якщо ми говоримо про джерела інфікування, про шляхи інфікування, то можна інфікуватися через забруднену воду, через продукти харчування. Це може бути як недотримання власне технологій приготування їжі, так власне І порушене зберігання або людина, яка виділяє вірус, є хворою в безсимптомній формі або ще в періоду продрому, поки що невідомо, чи вона хвора чи ні, вона залучена до приготування їжі. І в таких випадках, якщо інфекція розповсюджується через продукти харчування або через воду, як я вже сказала, то захворюваність гепатитом А має такий спалаховий характер, тобто це одночасне захворювання великої кількості людей. Зазвичай починається все із забрудненої води або продуктів харчування, потім приєднується контактно-побутовий шлях, тобто від людини до людини через брудні руки, через предмети побуту вірус поширюється у популяції. Щодо того, які додаткові фактори ризику є в Закарпатській області. Як уже сказав Анатолій Олександрович, захворюваність на гепатит А не є чимось новим і надзвичайним для Закарпаття, і завжди наші показники захворювання перевищували середні по Україні. Ну, для цього є свої такі об'єктивні причини. Це, по-перше, те, що Закарпаття є такою густонаселеною областю, і густота населення 97 осіб на один кілометр квадратний є однією із найбільших в Україні, дійсно. І всі наші населені пункти, вони розміщені по руслах річок. І дійсно, коли виникають підтоплення чи повені, забруднюються водоносні горизонти, що сприяє поширенню збудника через воду. Крім того, слід зазначити, що в Закарпатті завжди є і продовжує бути проблема із водопостачанням. Тільки 32% населення Закарпатської області забезпечені централізованим водопостачанням і відповідно каналізуванням. Тобто зазвичай в дворогосподарствах у нас надвірні туалети, у нас джерела водопостачання як шахтні колодязі, скважини, які не завжди є достатньої глибини, хоча б 20 метрів, а вони не є достатньо глибокі, 9-12 метрів, і вони дуже часто забруднюються, і саме через це проходить інфікування. Разом з тим хочу зазначити, що вірус гепатиту А є стійкий в навколишньому середовищі. Він при температурі плюс 4 градуси активний декілька місяців, 2-3 місяці. При мінус 20, мінус 70 він може зберігатися роками. При температурі плюс 60, це, ну, якщо ми говоримо про термічну обробку, то він інактивується за 4 години. Тільки при кипятінні він гине на протязі 5 хвилин. Якщо ми говоримо про предмети побуту, то при температурі плюс 25 градусів він спокійно може зберігатися життєздатний до одного місяця. Тобто ми бачимо, що збудник є стійкий в навколишньому середовищі, ми бачимо, що Довгий інкубаційний період, стерті клінічні форми і те, що хворий починає виділяти збудника задовго до того, як у нього проявляться будь-які клінічні симптоми, і, власне, формує ризики поширення даної інфекції серед населення, не тільки в Закарпатській області, ми вже зараз чуємо про спалах вірусного гепатиту А в Вінниці, ми читаємо в засобах масової інформації про захворюваність гепатитом А в сусідніх областях, зокрема в Івано-Франківській області. Тому населення повинно бути насторожене, медичні працівники знають, як це робити. Кожен випадок гепатиту А він розстежується. До цього залучаються як епідеміологи, так і медичні працівники, так і представники Держпродспоживслужби, якщо захворювання виникає на об'єктах харчування, в закладах освіти, в закладах рекреації. І декілька слів я б хотіла сказати щодо контактних. Контактних, якщо це організований колектив, є багато. Якщо це є, до прикладу, клас або група, то вся група вважається контактними особами, за якими встановлюється медичне спостереження на період 35 днів. Це означає, що контролюється стан осіб, які перебували в контакті, щоденно у навчальних закладах, щотижнево медичними працівниками, якщо це є домашні осередки або інші організовані колективи. І тут дуже важливим є моментом, який дозволяє нам оперативно локалізувати осередок, це є обстеження контактних осіб. Контактні особи ми можемо обстежувати двома методами: це виявляти активність трансфераз при біохімічному дослідженні крові, сироватки крові, або після того, як ми обстежимо контактних і виявиться, що в когось є наявний імуноглобулін М до вірусу гепатиту А, це означає, що людина є уже хвора, і ми це можемо виявити навіть до того періоду, коли вона починає мати якісь симптоми. Цей метод і, власне, обстеження контактних є дуже важливим протиепідемічним заходом, і тому, коли його організовують епідеміологи і медичні працівники, не потрібно ним нехтувати і відмовлятися. Наразі ці дослідження у нас проводяться безкоштовно, обстежуються контактні на гепатит А у нас в обласній клінічній інфекційній лікарні, яка забезпечена необхідними витратними матеріалами на даний вид дослідження. І, відповідно, ми будемо і надалі моніторити епідемічну ситуацію захворюваності на гепатит А і, відповідно, інформувати громадськість.
Дякую. Запитання?
Ні.
Будь ласка.
Можете трошки сказати щодо вакцинації? Чи є в нас достатньо вакцини, кого будуть вакцинувати, якщо там будуть звертатися люди?
Вакцинація від гепатиту А, вона не входить в перелік обов'язкових щеплень, а використовується за епідемічними показами у осередках або є рекомендованими, якщо людина просто забажає вакцинуватися. Вона не поставляється за кошти державного бюджету, а може бути отримана як гуманітарна допомога, або люди купляють за власний кошт. Вакцина в Закарпатській області є у невеликій кількості. Вона розосереджена в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Наразі ми будемо відслідковувати ситуацію і будемо вирішувати питання, можливо, додаткового пошуку ще доз вакцини. В свій час, декілька років тому, звичайно, що вакцинація була у нас у таких більших обсягах, але ми не можемо сказати, що це як міра загального захисту, це, скоріш за все, як міра індивідуального захисту.
А кого можуть вакцинувати?
Ну, дивіться, є вакцина дитяча, є вакцина доросла.
Мгм.
Тобто, якщо за бажанням, за власним бажанням можна придбати, то дорослим є Хаврикс, є різні торгівельні назви. І, відповідно, є дитяча. Тобто, не можна вводити дитячу вакцину дорослим і навпаки. Кого вакцинують? Якщо ми говоримо, що це дитяча вакцина, то першочергово вакцинують контактних. Вакцинація дозволяється до 14-го дня з моменту контакту останнього. Тобто можна вакцинуватися, якщо людина згодна це робити, поза як у нас будь-яка вакцинація відбувається за згодою. Ну, це за епідемічними показами.
А діти з якого віку можуть вакцинуватися?
Там немає таких суттєвих обмежень по віку, але завжди вакцинуються діти-школярі, тому що у нас, як свідчить аналіз багаторічної захворюваності групами ризику, є діти віком від 5 до 9 років. Це наймолодші класи, відповідно, щоб перервати або захистити тих дітей, або унеможливити передачу, власне, серед цієї категорії вікової, то доцільніше вакцинувати їх.
Мгм, дякую.
Знову ж таки, як я наголосив, від до 6 до 1,5 місяці інкубаційний період. І, власне, уявити, коли, власне, саме був контакт з людиною підтвердженою, подеколи цей час розмивається стосовно, ну, скажімо так, коли виясняється епідеміологічний діагноз.
Запитання?